Нова поставочка триста тридцять дев'ять гривень, одна пара кросівочок LIDL. В лоті у нас буде дванадцять пар. Е, Дві пари жіночих, це ось ці такі чудові кросівочки. Дивіться, яка тут класна підошва. Верх ось такий. Е, Тут у нас е, йде комбінована з... Е, хеб... Зараз я подивлюся. Ні, це тут все шкірзам, е, це штучна замша, це текстиль. Класна така модель під New Balance зроблена. Комбінована різнокольорова. Значить, їх буде дві пари в лоті. Одна така пара чоловічих, білих, з бежевим. Ось така підошва. Е, Одна пара ось таких чоловічих білих, легких кросівочок з шкірзаму. Еко, еко-шкіра.
Ще сто грам важить.
І в даному лоті будуть у нас ще ось такі дванадцять, вісім пар кросівок, LIDL, темно-синіх чоловічих розміру з сорок першого по сорок шостий.
Ну, дай це. Тоже легонький капець.
Замовляйте наших менеджерів, триста тридцять дев'ять гривень одна пара. А лот скільки виходить? Ми не порахували.
триста тридцять дев'ять гривень, внизу під відео буде детальний опис розмірів.